Маєш шкірні захворювання? Зверни увагу на ці вітаміни та мікроелементи. Вітамін Д три перешкоджає поділу пошкоджених клітин та сприяє виробленню білку, який є дуже важливим для захисної функції шкіри. Цинк регулює жировий обмін, нормалізує рівень і темп секреції сальних залоз. Сприяє відшаруванню відмерших клітин епідермісу. Зменшує пори, прибирає висипання. Селен допомагає виробляти антиоксиданти, які нейтралізують вільні радикали та запобігають окисленню клітин. Вітамін ПРО містить вітаміни групи В, які підтримують регенерацію шкіри, запобігають надмірному лущенню епідермісу. Беруть участь у лікуванні вугрів, регулюють роботи сальних залоз. Омега три жирні кислоти гальмують розвиток алергій, допомагають імунітету боротися із запальними процесами на шкірі, такі як акне. Прискорює загоєння ранок, зменшує вираженість залишкових явищ у вигляді рубців, усуває сухість та лущення шкіри.